Це відео про молитву. Що таке молитва? Для чого молитва існує? І що вона дає кожній людині? З початку повномасштабного вторгнення в Україну в самої, самому серці служіння Скинія Бога з людьми народився проєкт цілодобової молитви. І була зорганізована платформа, пророча платформа, де ми мали і маємо стражі перед Богом. І сьогодні це перше відео про молитву, що таке молитва і базові основи християнської молитви. Що дає молитва людині і навіщо молитись? Все дуже просто. Люба молитва наділяє людину надприродньою силою. Молитва – це підсилення. Молитва дає силу людині. Силу не фізичну, силу набагато більшу і набагато важливішу, ніж фізична. Це духовна сила. Але є молитви дуже різних релігій і молитва християнська. Молитва християнська стоїть геть окремо. І всі види, всі види молитв любих релігій геть окремо. Тобто це отут всі буддісти, ісламісти, будь-хто, навіть сатаністи, ці молитви геть окремо ось тут, і християнська молитва ось тут. І це дуже далеко одне від другого, але і те, і те підсилює людину. Бо молитва підкоряє нашу плоть, наш розум нашому духу. Молитва вирощує дух. А дух повинен бути головним, бо людина є дух. У нашого духа є душа, тобто ми можемо відчувати, думати, приймати рішення. І ми живемо у плоті. І коли людина стає на молитву, вона все приводить в потрібний порядок. Дух, душа, тіло. Тіло повинно бути найменшим, підкорятися душі і духу, а не навпаки.
То щоби в житті навести якийсь лад, людина усамітнюється, їде в молитовні якісь подорожі, робить аскези, щоби що? Щоби навести первинний порядок в своєї людської сущності. Бо дух головний, душа і тіло, а не навпаки. І ви знаєте багато таких прикладів, коли люди великого впливу, великих бізнесів, вони терплять свій крах і вперше йдуть усамітнитися, щоб зрозуміти сенс свого життя. Бо сенс життя – це не гроші, не їсти, не пити, не спарюватися сутками. Сенс життя зовсім в іншому. Кожне життя – це покликана Богом місія для кожної людини. І коли ми втрачаємо сенс життя, ми, звісно, звертаємося до молитви. І де би людина не поїхала помолитися, і кому би вона не помолилася, вона вперше наводить лад в своїй сутності. Дух стає на перше місце. Але це ще не все. Але це ще не все. Бо духи є дуже різні. Є духи Божі і духи демонічні. А демонічні духи не приходять і не кажуть: я демон і сатана. Ну, е, є ті, е, що шукають саме демонів і сатану, але це так, десь один відсоток зі ста. В основному люди шукають добра. І демонічні духи ховаються під це добро. І ти мені скажеш, ну а чого не можна там молитися якійсь е, брахмапутрі, камасутрі, е, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чому це не можна? Мені теж це помагає, я теж заспокоююсь. Угу. Ти можеш заспокоїтись, але ненадовго. Ти заспокоюєшся саме тому, що Бог встановив такий порядок. Дух повинен володарювати в твоїй сутності. Але християнська молитва – це зовсім інше. Вона не просто підсилює людину тимчасово.
Вона наділяє людину Божою владою на землі. О, це вже зовсім друга позиція. Зовсім друга. Бо християнська молитва – це молитва в заповіті з Богом. Це молитва через святу кров Спасителя Ісуса Христа повертає людину володарювати над собою і над землею. Саме це в першому, в першому розділі першої книги Біблії з назвою «Буття». Тобто, як то все було, як то все починалося, саме в цій першій книзі Біблії ви прочитаєте, що Бог, створивши землю, віддав владу на землі людині, найвищому творінні на цій землі. Найвищому і найулюбленішому творінню на землі людині Бог віддав владу, тому що створив цю людину на свою подобу. Людина подобна до Бога. Людина – це дух, душа і тіло, вона тройственна. І Бог – це трійця. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. То оця трійця з оцією сходиться і збігається, коли людина підкоряється, довіряє Богові абсолютно, бо є його подоба. Вона є подоба Бога на землі. Бог володіє галактиками, Вселенною, Бог володіє всім творінням, космосом, який ми навіть нам тяжко це уявити. І він цим всім володіє. Він господар, він творець і отець цього всього. І в цій величезній купі галактик і космосу є дуже багато зірок, планет і так далі. І є Земля, маленька планета, де він народив людину з такою любов'ю, що всю цю землю дав у спадщину людині. І він сказав: я зробив тебе вінцем творіння, ти найвище творіння на цій землі. Я даю тобі владу на землі. Залишайся зі мною в заповіті, дослухайся мене.
І буде тобі щастя на цій землі. І ніхто на всій землі не зможе тебе покорити, поки ти в заповіті зі мною. І щоб ти знав, що ти в заповіті зі мною, то ми працюємо з тобою в партнерстві. Я тобі дав всю землю, ти мені на землі віддай маленьку частку, я тебе поселю в раю, де духовне стикається з фізичним, і духовне таке саме явне, таке саме видиме, як і фізичне, це тільки рай на землі. В другій частині землі бачиш тільки фізично, духовно не бачиш. Ти будеш жити тут, в раю, де ти бачиш і духовне, і фізичне, бо ти зі мною в заповіті. Але в цім раю віддай мені маленьку частку. Є одне дерево, від якого ти не будеш їсти. Це дерево, яке приносить плоди добра і зла одночасно. І в цьому не треба, щоб ти розбирався. Довірся мені, це в партнерстві буде моєю часткою. Все інше на землі ти будеш знати, розуміти і володіти. Тільки добром і злом ти не можеш володіти, бо ти то не розбереш. Це не тільки землі е, торкається, це всього мого творіння. А ти не зрозумієш, тобі тільки земля дана в володіння, а я володію всім космосом, всіма планетами і галактиками, то для мене, що є добро, для тебе може показатися злом. І що для мене є зло, ти можеш вважати за добре. Тобто оце дерево, воно відображало старшинство Бога, бо людина була дуже подібна до Бога. Але це маленьке таке подібність, вона, людина маленька, Бог великий. І щоб був знак того, що людина маленька, Бог великий, то в Бога є маленька частка в житті людини, яку він не торкається. Не торкається. І це був, це була основа заповіту людини і Бога. І це була основа настоящої, дійсної влади людини на землі. Диявол це все знав. І він прийшов це споганити. Він прийшов відрізати людину від оцього партнерства з Богом.
Він каже, не довіряй Богу, не довіряй. Він тобі не дав їсти від цього дерева, бо він тобі не хоче дати свою подобу. Бо якщо ти будеш їсти з цього дерева, ти будеш справжнім Богом. І людина дурна повірила. То оці всі молитви в різних релігіях, вони тим і відрізняються, що людина набуває дійсної сили духовної і починає вважати себе маленьким Богом на землі. Бо що? Бо вона не повертається до істинного Бога Творця, який прийшов заплатити за гріх Адама, за гріх недовіри Богу. Бо молитва, яка не повертає людину в заповіт з Богом, так, що ти довіряєш Богу абсолютно, і ти входиш в заповіт з Богом через кров, пролиту на кресті Ісуса Христа, то ти не повертаєшся в той перший задум володіння землею. Ось вам дві великі різниці. Молитва як молитва наділяє людину істинною силою, бо людина підсилює свій дух, і дух починає керувати і душею, і плоттю. Але молитви різних, різних, різних релігій і молитва християнська відрізняється тим, що християнська молитва повертає людину в партнерські співвідносини з Богом і наділяє людину знову владою на землі. То перший пункт, який я хочу, щоб ви запам'ятали сьогодні про молитву, що є велика різниця, як і кому ви молитесь. І якщо ви молитесь істинному Богові, то молитва спочатку повертає вас в взаємовідносини заповіта з Богом. І це кожного разу, і це кожного дня, як би ви не молилися, чи це довго, чи це коротка молитва, але ви стаєте, Ісус сказав, моліться так. Отче Небесний, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. І далі все по тексту. Хліб нам щоденний, дай нам на кожен день, це ти вже про себе молишся. Але перше, за що молиться християнин, Щоби Бог прийшов на землю як цар, і його царство було на землі, як на небі, і його воля здійснилася в твоєму житті і на всій землі. Ось велика різниця, яка наділяє кожного християнина істинною, духовною і фізичною владою на землі. Якщо б ви ніколи не знали цієї простої істини, чим відрізняється християнська молитва від просто молитви, то сьогодні ви знаєте. І нехай кожна ваша молитва буде ревносна, буде така, як вогонь. Отче наш Небесний, я повертаю себе тобі до влади. Нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє на землі, як на небі. А потім ми вже молимося за свої нужди, хліб наш щоденний, дай на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. І ми розберемо цю молитву. Бо це основні принципи молитви християнської. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоя є воля, твоє є царство на землі, як на небі. Дивіться, навіть християни в своїх молитвах топчуться по голові дияволу, зв'язують, розв'язують якісь духи, демони або що. Але далі й далі стають від співвідносин з Богом, які повертають тебе самого, вірність партнерських відносин. Ось я Бог, ось ти. Ми поєднуємося, але ти, Господь, і ти цар, царюй на землі, царюй в моєму серці. І так ти знову повертаєш себе в ту владу, яку Бог наділив для людей. А люди, не довіряючи Богові і не заходячи в заповіт з Богом, полишили себе цієї влади. <coughs> І над ними володарює любий дурачок, який просто тобі розкаже: а чого це ти так Богу довіряєш? Ти що, повністю довіряєш? Ну, довіряй та перевіряй свого Бога. І з цього починається. Людина втрачає владу на землі. Вона стає невпевненою, вона нічого не може одержати від Бога, бо вона йому не довіряє. То перше, що треба знати, християнська молитва в своєму фундаменті – це абсолютна довіра Богу, Отцю і Його любові і Спасителю Ісусу Христу, який прийшов повернути людей до Бога через те, що сам заплатив своїм тілом за гріхи людські.
Бо кожна плотяка перемагає. Бо кожна людина програє в цій боротьбі плоті з духом. І Христос то знав, Син Божий то знав. І Він прийшов і прожив людське життя, перемагаючи свою плоть кожен день і молячись своєму Отцу Небесному, і довіряє Йому кожен день більше. І Він наш приклад, і Він наш первісток, і Він був страчений, не будучи винуватим. І знаєте, коли на суді людині виносять вирок, і людина та засуджена несправедливо, то потім тій людині надається право требувати відшкодування. І от Христос, який був засуджений несправедливо, він попросив одне єдине відшкодування. Кожну душу на землі, яка повірить батькові і синові, який заплатив своїм життям за тебе, кожна ця душа буде викуплена в заповіт з Богом, поставлена в позицію праведника. Ось що Христос запросив за те, що був засуджений несправедливо. Ось так Він встановив справедливість. Він сказав, я був засуджений несправедливо, але я хочу, щоб кожна людина, яка признає мене Господом свої, е, е, свого життя, мене, Ісуса Христа, признає своїм Богом. Ця кожна людина повертається в, то, в той перший заповіт з Богом Отцем, який він склав з Адамом, з першою людиною, щоб абсолютна влада на землі належала людині. Ось така моя вам гарна звістка сьогодні. Моліться християнською молитвою. Довіряйте лише Христу. Бо не єдине божество, не єдине божество не зійшло з неба, не стало людиною, як я і ти, і не віддало своє життя за тебе і за мене, крім Ісуса Христа, Господа нашого. І Він єдиний є Бог і Викупитель тебе і мене, і душ людських. Довіряй Богу. Коли стаєте в молитву, довіряйте Богу повністю, відключайте свої думки. Просто розслабтесь. Ви прийшли до Отця Небесного, і ви довірились Йому повністю, бо Він послав свого Сина Єдинородного, щоби кожний, хто повірить, не помер, але мав життя вічне. Просто розслабляйтеся. Бог, я приходжу до Тебе.
як твоя дитина. І я заходжу в твій заповіт і партнерські відносини з тобою, Батько Небесний, через кров Ісуса Христа, через смерть і воскресіння Його на кресті, я маю право не по своїй праведності, а за праведністю Ісуса Христа повернутися, Отче, до Тебе. Наповни мене Духом Своїм Святим. І нехай Дух Святий дасть мені ту силу, яка не буде в мене відібрана, яку я не можу згубити, бо я входжу в заповіт з Батьком Небесним через Ісуса Христа і хрест Його, і наповнююсь Духом Святим, і підсилююсь Богом благим. І прямо зараз відчуй, коли ти так молишся, Батько мій Небесний, я в заповіті з тобою через хрест Ісуса Христа і Його жертву на кресті. І я прямо зараз приймаю силу Духу Святого. Просто відчуй цю силу, і тебе відкине, як зараз мене просто відкидає від цієї сили, яка сходить з неба, прямо на тебе і на мене. І я приймаю ту силу Духу Святого, і я підсилююсь, щоби жити і не грішити. І я беру цю владу, яку ти назначив для людей Божих на землі. І я кажу: Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє на мені. Нехай прийде царство Твоє і воля Твоя на землі, як на небі. Хліб нам щоденний дай на кожен день і прости нам, Отче, провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Ідіть з Богом, наділені Його владою і підсилені Його Духом Святим. Амінь.